Привіт, дахова катенята, з вами Legasi. Це нарешті сталося, в гру додали вбивцю Ксеноморфа, вцілілого Еллен Ріплі та мапу Ностромо, взятих із мого найулюбленішого фільму, Чужого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Як же я давно цього чекав. В цьому відео ми подивимося на нового вбивцю. Ксеноморф має звичайну швидкість чотири і шість метра на секунду та радіус терору в тридцять два метри. Коротко розповім про його здібність, яку я називаю режим котика. Зазвичай вбивця ходить на двох лапках. Але коли здібність перезаряджається, вона вмикається автоматично. Чужий починає бігати на чотирьох лапках, його стає гірше видно, у нього зменшується радіус терору, а також він може непогано так битися хвостом. Аби вивести чужого із режиму котика, вцілілим треба знаходити і встановлювати вогнеметні турелі, які будуть попереджати про наближення вбивці та підсмажать його, якщо побачать, перервавши тим самим режим котика. Проте, вбивця може встигнути знищити цю турель хвостом, базовою атакою, чи просто сховатися від неї і не втратити режим котика. Коли ксеноморф в грі, на мапі з'являється сім контрольних станцій, де вцілілі можуть знайти ті самі вогнеметні турелі. Також через ці контрольні станції вбивця може залазити до тунелів, або швидко переміщуватися по мапі, відчувати вцілілих біля себе і прискорювати перезарядку здібності. Турелі, які заважають використовувати режим котика, наша головна проблема. Саме тому я поставив найкращі додатки на цього вбивцю. Перший додаток зменшує радіус атаки турелі на два метри, а другий додаток збільшує мою стійкість до полум'я турелі. Також я обрав три унікальні навички цього вбивці. Інстинкт чужого після повішення вцілілого на гачок показує ауру найдальшого пораненого вцілілого на п'ять секунд, а також дає йому ефект забудькуватість на двадцять секунд. Тобто він не зможе почути мій терор. Раптова жорстокість не дозволяє мені набирати Bloodlust, натомість прискорює мене на п'ять відсотків на десять секунд після удару по вцілілому. Найкраща зброя, коли я відкриваю шафу, ця навичка активується на тридцять секунд. Вцілілі, які потрапляють в мій радіус терору, закричать та отримають сліпоту на тридцять секунд, яка завадить їм бачити аури. А тепер нарешті подивимося на цього красунчика в грі. Close Gates. Опа, та не може такого бути, нова мапа. Уламки Ностромо. Одразу будемо повзти на вцілілих, на дальній генератор. Може, когось почуємо. Так, тут хтось є. Вилізаємо одразу. Бачу вже двох солоденьких і турель також, але хід дам, окей. І зламаю одразу. На майбутнє, щоб її не полагодили. І вона мене не виводила за білки знову. Ще одна. Ля, понаставили вже. Так, а ну сюди, солоденька. Мені треба вже абілка. Ля, реагує ще. Перефейкається тут. Треба спробувати. Чи просто скидай? Не все одно закрию її на кут мапи. Зламаю таким чином. Іди сюди, тут вже буде хід. Тепер треба тебе ловити до останнього. Режим котика. Сюди тільки треба турельку зламати. А де вона стоїть хоча б? А, ось, давай, давай. Є, встиг. Бачу шифти. Побіг в main. Зараз, до речі, main подивимось. Ля, солоденькі, які... І вона ухилилася, жесть. Я буду переслідувати далі Ненсі. Що за мова? Треба якось вгадати, коли вона буде скидати.
Блін, б. Катлапка, а я переблочив її. Nice. А, до речі, підвал у нас тут. Так погано, що в мене нема барбекю і чилі, я не бачу, що вони ремонтують, але спробую рандомно. Ставлю мітку, маршрут прокладено. Тут нікого нема, окей, маршрут перебудовано. Спробуємо сюди, ага, я когось чую тут. А можна якось десь виповзти ось тут? Не так то просто ще побачити потрібну дірку. Привіт, солоденька. Треба ще... Ой-ой-ой! Встиг, встиг. Дякую, що в мене є додатки, які дозволяють отримувати менше шкоди від турелі. Ну що, можна, поки вона висить, трошки пошукати нових цілілих. Так, але я поставлю маршрут на гачок. Зараз будуть рятувати, вже когось відчуваю. Що ти так повзиш довго? Врятували вже. Поки повз, можна піти за фолови, трошки покошмарити. Тунелити поки не хочу. Ку, привіт, Дахова! Тут завели. Але вони, скоріше за все, ні, не відійшли, вони лікуються тут. Прямо тут. Турельку знести швидко. Опа, там придропають вже палити, вони мене бояться, тут вікно ще є. Перелізла назад. Без шифта чи що? Ага. Турель! Ух, встиг. Якась магія, як я побачив цю турель. Встиг мілісекунду просто її знести. Ще одна. Ля, як же підгорає, але я поки що встигаю зносити їх. Залишатися в абілці. Так, це ламати, не ламати, пробую не ламати. І дати... Не вгадав, куди вона побіжить, вона побігла вправо. Що ж таке? Сурви трошки шарять, як це бігати. Поки що вгадують. Але... Ну як же там майже... Ні, треба це ламати. Так, а тут? Nice! Ну нарешті. Отак повинно було одразу бути. А там ліхтарик бачу, секунду. Bait. Easy. Background плеєра у тебе немає. Може ще один bait? Ні, не ризикне вже. А може покладу її, до речі. На! Піструнчиком засивила ліхтариком, нічого не скажеш. А ось, до речі, місцева халупа. Це маленький кораблик, не буду спойлерити вам фільм. Самі все дізнаєтесь, коли подивитесь. Поки вішаю тебе, другий повіс. І вже треба когось добивати, тому що залишається всього-навсього два генератори. Так, треба скористатися тунелями. Опа, опа! Не встиг, ну зовсім трошки, ну що ж таке? Хоча тут хітована бігає, вона, до речі, буде помирати. На dead hook. Треба добивати її. Піструнчик! Nice, а що вона стала? А чому вона не побігла нікуди?
А ні, вона не Dead Hook. Все ще не Dead Hook. Проте можна дотунелити ось цю. Вона білка нема. Окей, все одно спробую. Вона ще застопилась. Тут є палета чи нема? Тут є вікно. Є вікно! Nice! До речі, ось тут є таємна кімнатка, яка відкривається через термінал. Рано чи пізно, коли я буду грати на вцілілому, я вам її покажу обов'язково. Буде окреме відео про це. На мані, на жаль, я її не відкрию. Добиваючи тебе. Все, воно залишається вдвох. Але вони можуть ремонтувати вже останній генератор. Треба це все діло перевірити. Якщо не хочу програти. Так, тут. Тут холодний. Так, куди ще? От сюди треба. Поки нікого не відчуваю. Ну і останній генчик це тут. Ніби ремонтують. Не зрос. Та-та-та, тут хтось був. Ненся тут була. Яка вже, здається, раз висіла. У, привіт, Дахова солоденька, хоч відчути мого піструнчика. Треба швиденько її ловити. Вікно. Ну, я прочитаю це просто її. Дам хід. Так що, шукаємо останнє, я хочу мінус чотири. Краще за все буде залізти в тунель і подивитись по своїй абілці. Підняла вже, ти серйозно? Опа, лікується, лікується. Турель. Та яка турель? Ти що? До речі, вона закриває своїм тілом мене від турелі. А, вона лівнула взагалі. Тепер тут бот за неї грає. Так, ну що, маленька солоденька Ненся, ти де? Так, привіт, Дахова, що ми тут робимо? Я не зрос. Так, ну боти на фейки не реагують, тому просто треба за ними shift-V бігати. Так, зараз фейк зроблю. На чек споту стоїть. У нього все добре. Ще придропне. Ой, як просунув. Так, де знайти Ненсю? Я буду слагати. Я хочу мінус чотири. А, ось вона де. Куко? Хоч піструнчик? Так, хоче. Куди ж вона дінеться від нього? Так, помирає. І добиваємо Еллен Ріплі. Ман взагалі топовий. Не прям щоб сильний, але дуже цікавий. Дуже цікаво на ньому грати. Сидимо Гаргон на максималках. Виходить, ми зробили адепта. Так, ну що ж, підемо ще одну гру подивимося. Опа, привіт, братні народи. Так, що я на вас можу поставити? Ну, звичайно ж, тільки оце. Так, що тут у нас? The Game. Тут занадто багато палет. Але, але, у мене є суперзброя. Когось я тут вже задетектив, вони десь поруч. Можна вилізати.
Добрий день.
Та-та-та, бачу, бачу, бачу. Привіт.
Заєбаш мене тут!
Не скинула. Ну, тут вона і помре. Так, бачу, бачу, бачу. Фейк, а вона просто біжить. Скине. Та а як стан прийшов, алло? Я ж відійшов. Ну, звичайно, ліхтарик, звичайно.
Шеф, за нами погоня!
А що вона робить? А чому вона не побігла нікуди після того, як засліпила? Ну, мені ж краще. Іди сюди, маленька. Тут, я думаю, проб'ю. Буде скидати? Та, скидає і влітає прямо в падік. Можна дати хід і повернутись в падік в теорії. Трошки погратися від тунелю, але я не встигаю вже. Там просто хід. Турель. Я не влучив турель, я зараз білку свою втрачу. Та лапки. Треба ще звикати. До цієї абілки. Ой-ой-ой-ой-ой, я як вона не бачила, серйозно, а що сталося? Не терору не було. Ну, бачу же, шифти, можна нікуди не телепортуватись. Опа! А хтось закрився в кімнаті для сексу.
Oh, fuck.
Так, ну що, почекаю білку? Чи просто проб'ю? Ой, ще стан, але їй це стан мало що дасть.
Stop, fucking stop, guys.
Наздожену її швидко. І тут є палета, але я можу... Та як я стан отримую, серйозно? Я ж відійшов від цієї палети. Так, ну що, можна повернутися на гачок і зробити там море? А вони лікуються. Я просто дам хід тоді, вже навчений на своїх помилках, вже буду відходити від палет. Опа, не скинула. Зараз поплатиться, не поплатилася. Стрейф дала. Ладно, я це зламаю. Тимко будуть давати. Але вона помиляється ще раз. Може винести трошки їх, щоб вам було видно це море. Ні-ні-ні-ні-ні. Так не піде. Ну, десь тут, думаю, буде нормально. Куди сліпиш? Я ще хід встигну дати, вона ще ДТПшнулась. Привіт, пупсик, зараз будемо з тобою цьоматись. Іди сюди, солоденька. На ручки. Цьом, солоденько. Ля, оце кусь. А тепер іди сюди, братній народ. Так придропає, навіть боїться. Ну я тут не проштрикну її. Ніяк, хоча, ну тут майже один генчик вже. Ой-ой-ой! Кончена турель, мене злякала вона. Тут генератор трошки розпочатий, проте його не ремонтують, я це чую. Ну, чи можна вилізти, в принципі, і тут? Подивитись, може хтось його заводить, та там бачу шифти, але і турель, яку я не побачив одразу. Так, ну що, тут хітований є. Його тут можна закрити. Nice.
Так, тут щось заводять. У мене ще нема білки після того, як я повісив, мене ще турель зараз спалить. Ля, там тупік виходить. Опа! Горіх, ну так і знав. Але вона сама зараз буде висіти. Ще можна було її повісити. Що, почекаємо? Ще пара секунд. І можна пробити вже. Шеріл добровольнулась. Грати вже не хоче. А я, здається, чую останню. Сюди. Півасик. Так, ось цим братнім народом підемо на гачок. І вона добровольнулась. Оце єдине, що вони обожнюють робити. Що, півасик, як твої справи? До речі, новий вид БМа – це робити отак. Все нормально потикав, я задоволений, тепер можна і Шеріл в падік. Цей вбивця мені не просто нереально сподобався. Мало того, що це один із моїх улюблених персонажів жахастиків, так ще й в D B D розробники зробили його дуже цікавим. Вітаємо в D B D, чуженятко. Ми тебе дуже довго чекали. Нова мапа також імба, а на вцілілого ми ще обов'язково подивимося. Дякую за перегляд, сонечки. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Бережіть себе, нереальні. Та слава Україні!